В Балаклаві, як воїн, як сучасний воїн. Отак Тарас Шевченко йде з нами по життю. Ми згадуємо, як на Майдані <clears throat> Сергій
Нігоян.
Сергій Нігоян зачитав його вірш, який потім хто і не знав, то вже тепер знає всі ці роки, що цей вірш належить, уривок з вірша з поеми «Кавказ» належить Тарасові Григоровичу. І от згадайте десяте вересня дві тисячі двадцять другого року, коли наші Збройні Сили України увійшли в Куп'янськ Харківської області. Вони звільнили його від кацапів, від російського, російських наших ворогів, окупантів. І всі, мабуть, пам'ятають в інтернеті оцей відеоролик, непостановочний, абсолютно. Хлопці видерлися по драбині на великий, превеликий такий банер, на якому написано «Росія здесь навсігда». І ну, просто його треба було зняти, той банер, звісно. І от коли почали його віддирати, побачили там саме ці слова, які я вам зараз зачитаю. Саме ті слова, які Сергій Нігоян тоді читав на Майдані. І хлопці самі були вражені. І так от в історію нашої України тепер війде і оце десяте вересня дві тисячі двадцять другого року з цими словами, які воїн Зе Се У, не знаємо ми його імені, але він так прочитав, що я так, звісно, не прочитаю, але вам нагадаю. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Отакі от слова. Вони з нами. І ще хочу вам сказати про м, значення Тараса Григоровича Шевченка для Підгороднього. От ми часом не задумуємось про те, ідемо повз на базар, розстеляємо тут ядки якісь для продажу, ось як весна настане, і не озирнемось, біля кого ж ми тут сидимо, чи біля кого ж ми тут купуємо. А пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в районі, їх тільки два. Один у нас і ще в одному селі Шевченкове. Все. Тобто дуже маємо ми великий скарб. І ще й тим цінніший скарб, що цей пам'ятник Тарасові Григоровичу створений руками нашого ж мешканця Підгороднього, уроженця Підгороднього Володимира Микитовича Петренка. Він був учителем креслення, малювання, був професійним дипломованим скульптором. І от тепер ви бачите цю роботу. І ще одне, це теж пов'язано з Тарасом Григоровичем. Наш музей носить ім'я Олекси Семеновича Коваля. Ось зараз ви бачите за моєю спиною малесеньку дещицю Домашньої бібліотеки Олекси Семеновича, так званої, як ми кажемо, Шевченкіани. Він довго, все своє життя збирав е, книги, присвячені Тарасові Григоровичу, або видання, е, наприклад, кілька видань Кобзаря. То можете підійти зараз подивитися на ці книги, е, несуть нам любов до України, до Тараса Шевченка. І я дуже горда з того, що наш музей носить ім'я Олекси Коваля, і от оці скарби ви можете бачити в музеї. Ну, зараз, правда, музей зачинено на період війни, але все ж, знайте, що ми, підгородняни, українці, звісно, володіємо великими-великими скарбами, які ми повинні відкривати для своїх дітей. Бо ще одне вам скажу, ну, мабуть, воно прикре. Я вчора у музеї засиділась довго і десь пішла з о шостій вечора додому, о вісімнадцятій десь. То скажу вам, що о шістнадцятій годині, як по команді, прийшли до сцени діти, підлітки. Їх було чоловік сорок. Ну, двадцять я насчитала дівчат, десять хлопців, так, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, і ще там дехто. Ну, тридцять точно було. І вони включили на повну мощність свої музичні пристрої. І звучали тут русські репи, русські вот эти вот всі пісні. Оце все звучало у нас під міськрадою біля поліцейської віддільниці. І діти танцювали і співали, вони ще й громко підспівували. Отак ми відмічаємо день народження Тараса Григоровича Шевченка. Я вас прошу задуматися усім. І владі, і культурі, і мені, як музейному працівнику, і мілі... поліції. Усім нам є робота. Дякую за увагу.